Друзі, всім Digital привіт! З вами Ілля Крабовський, операційний директор agency «Pershe». І зараз я вам розповім, як правильно читати нашу комерційну пропозицію. І так, поїхали. Для початку ми з вами вітаємось, звісно, і розповідаємо взагалі, які є в нас послуги, бо, можливо, ви про щось не знаєте. Це реклама в Фейсбуці, Інстаграмі, реклама в Гуглі, SMM, SEO-оптимізація сайтів, партизанський маркетинг. Також налаштовуємо рекламу в LinkedIn, розробляємо брендінг, айдентику та закуповуємо рекламу в Телеграмі. Далі ми занурюємося в ваш проект і спочатку робимо аналіз конкурентів. Тобто ми дивимося, що вони запускають в рекламу, який контент взагалі постять та які рекламні цілі вони використовують. Іноді не треба вигадувати велосипед, він вже існує. Далі ми розробляємо воронку продажів, бо вже ніхто в 21 сторіччі не продає в лоба напряму. Тому розробляємо воронку, розбиваємо її на етапи і під кожен етап підбираємо інструменти, які більш за все будуть влучні. Далі розбираємо кожен інструмент. В нашому випадку це Facebook Ads, і тут ми показуємо наш алгоритм дії, як ми будемо запускати нашу рекламну кампанію, який контент використовувати та який рекламний бюджет нам потрібен. На наступному слайді розписуємо, що входить в вартість наших послуг та саме яка вартість наших послуг складає. Якщо вам не підходить вартість наших послуг, ви знаходитеся на самому початку своєї кар'єри, свого розвитку інтернет-магазину, то ми вам можемо запропонувати консультацію з таргету, яка вам допоможе на початку самому запускати рекламу з вашого аккаунту без проблем, з уникненням блокировок та інших таких якихось проблем. Далі показуємо кейси в вашій ніші, показуємо результати, скільки працювали, які результати отримали, тобто все-все-все, що було зроблено по проєкту. Це також кейси SMM, де ми можемо показати, які красиві сторінки ми робили, бачите, їх тут багато. І також приклади креативів в різних нішах. Ми ніколи не нішувалися, тому в нас є креативи в дуже різних нішах. І, як бачите, вони всі круті і яскраві. Коли продавалися всі креативи, у нас є загальний такий слайдик про вартість послуг, де також ви можете так одразу поглянути і побачити, яка вартість послуг, що входить, який рекламний бюджет. І для тих, хто пролистав до самого кінця, є завжди якась плюшечка. У нас тут зараз йде акція, це ділова пропозиція для наших партнерів. Тобто ті, хто долистав до самого кінця, вони отримують свій, скажімо так, бонус. Так, далі про нас відгуки і відповіді на часті запитання. Ось все просто. Користуйтеся, будь ласка, всім допоможемо з просуванням. Па-па.